Спочатку собі, а потім дитині. Ти кажеш, що це егоїзм, треба спочатку дитині. А Біблія каже, що апостол Павло, який 3 роки піднімав церкву, будучи таким духовним батьком для них, страждав за них, терпів і вкалував. І от вже коли настала пора, він закінчував чергове місіонерське турне, прощатися з ними, і по всьому було зрозуміло, що то остання зустріч, і він їм дає останню настанову, зібравши всіх на березі, і вони чують від нього наступні слова. Спочатку пильнуйте себе, а потім пильнуйте отару. По аналогії пастух і вівці. Це Дії 20:28. Пильнуйте себе та всю отару, в якій Дух Святий поставив вас єпископами, щоб пасти церкву Господа і Бога, яку він придбав своєю кров'ю. Так от ідея в чому? Спочатку себе пильнуєш, потім отару. Спочатку собі вдягаєш маску, а потім дитині вдягаєш маску. То інструкції в літачку, коли розгерметизація салону і кисень подається через ті маски дихання. Чому? Тому що ти можеш спочатку вдягнути маску дитині, нема проблем, але є ризики, коли ти сам будеш в такому запоморочливому стані, ті дії будуть далекі від адекватних. І от, власне, Павло тому каже, спочатку ти маєш бути на належному рівні, пильнуй за собою, а потім вже ті речі, вимоги, якості, які ти застосував або культивував в собі, тоді починай їх екстендити або розширяти на всіх інших, а не так, від них вимагаєш того, чого сам ще не маєш. Тому спочатку я на себе приміряю те, чого хочу бачити в своїх дітях, в своїй пастві, в своїй команді, а потім лише очікую того від них. Біблія поганого не порадить. І таким чином рухаємося куди? Вперед і вгору.